Вітаю, друзі! Починаємо нове наше журналістське розслідування відносно того, як начальник Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Плітус випускає за кордон місцевих бізнесменів, щоб ті виводили кошти. Скільки він за це отримує, з'ясуємо, кого випустив. Один приклад у нас на лице. Є такий Дмитро Сергійович Осадчий, який отримував довідки від Плитуса на виїзд за кордон. Десь вони спрацювали, десь не спрацювали, не в тому питання. Осадчий виїхав, отаборився в Іспанії, знову Іспанія, як у випадку з воєнкомом Борисовим, і почав розвивати серйозно ресторанний бізнес. Ми вже знаємо адреси ресторанів, зараз робимо витяги, вивчаємо. Цікаво, чи тільки Осадчого кошти на це пішли. І так само з Плитусом з'ясовуємо майно в нього. Цікаво, знаєте, воєнком і бізнесмен, кардинал і галантерейщик. Що ж вони намутили? Думаю, що буде дуже цікаво, тому що Плитус один із найбагатших воєнкомів на Прикарпатті. Тому робимо анонс. У нас в руках от фотокопії довідок, підписаних Плитусом, документів Осадчого і не тільки. Я думаю, що найближчими днями ми почнемо публікувати. В мене на телеграмі, підпишіться, Ігор Мосійчук українською, там носорожка така, документи. І будемо розповідати вам далі, як саме працювала і працює схема Плитуса по вивозу за кордон бізнесменів і появі в нього майна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!